Моє життя просто перевернулося після того, коли я, цідивши отако макарони, вони у мене взяли і випали. Отак. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно. А також у мене є карпатський мед, дуже смачний і дуже корисний. <laughs> Погляньте, який. М-м-м. сто п'ятдесят гривень за літр. А в мене ще гортензія є по сорок гривень від сорока штук. І гейхера від сорока восьми по двадцять п'ять. Після того я стала цідити тільки через друшляк. <laughs> Усміхніться, бажаю вам добра і натхнення. Научила мене раз да гаразд. Більше через кришечку, через цю дирочку я не ціжу. <laughs> Тільки так. А як ви проціджуєте макарони? Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. По триста гривень домашнє масло купляємо на базарі на Дарницькому ринку. І кидаємо сюди в каструльку. Кидаємо маселко. Такий гарний шматочок кидаємо, щоб масло, до речі, дуже смачне, ароматне, ну, як масло. Ну, як, як справжнє, знаєте, то так <laughs> колотили раніше. Все, всім смачного, всім добра, натхнення.